Усім доброго дня! Ви на каналі Совине Рукоділля, мене звати Альона. Сьогоднішнє наше відео з вами буде присвячене моїм планам на місяць березень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам розповім і покажу ті дизайни, які я напланувала до відшиву в цьому місяці. І, можливо, ще щось мені спаде на думку, тому що так дуже ретельно до зйомки я не готувалась. Така ідея спонтанна. От, і спонтанно все так наготоване, тому, можливо, десь там щось буде сумбурно, тому вибачайте. І ще наперед хочу попросити пробачення, можливо, не дуже буде якісне відео, тому що мій улюблений телефончик розбився і він наразі перебуває в ремонті, тому, відповідно, використовую те, що маю під рукою, а під рукою маю якийсь там старенький телефон. А ось цю роботу вже хотіла сьогодні розпочинати, верніше не розпочинати, продовжувати вишивати, але ж треба вам розповісти і показати. Взагалі, ситуація з цим дизайном дуже цікава. Я не знаю чому і як так сталося, що по цьому дизайну у мене на каналі немає жодного відео. Це просто якась містика. І мені здавалося, я була на сто п'ятдесят відсотків впевнена, що цю роботу десь я вже в якихось своїх відео показувала. Але я перелистала усі відео, жодного натяку. Єдине є відео з покупками за дві тисячі двадцять, щоб не збрехати, третій рік, десь приблизно лютий і березень місяць. Я тоді скуповувала матеріали, готувалася до відшиву цього рушничка, а також кайми від Людмили Потапчук, яку я ще досі не завершила, це так забігаючи наперед. Ну так от, мені чомусь здавалося, що початок, старт е, по відшиву цієї роботи я вам показувала, але ні. Тому розповідаю. Стартувала я його, не пам'ятаю коли. Я молодець, у мене склероз. Виглядає моя робота наразі ось так. Камера не хоче фокусуватися, як би я цього не хотіла. Тканина Лугана двадцять п'ятого каунту з люрексом, точно така сама, як і на каймі, тому що це має бути комплект. І ниточки, які я використовую тут, це ті самі ниточки, які я використовую при відшиві кайми. Нагадаю, Муза двадцять, котра відповідає ді ем сі Перле номер вісім, і Атласик тридцять, котрий відповідає ді ем сі Перле номер дванадцять. Колір бі п'ятдесят два два нуль, ну або просто білий. І перле номер вісім, мультиколор під номером сорок один вісімдесят, теж буде використовуватися у каймі. Ще у мене ось тут є ниточка Rainbow Gallery під номером пі бі нуль один. Мені здається, що в цьому дизайні він не використовується, він використовується тільки в каймі, але так, щоб все-таки перегукувалися дизайни між собою, я подивлюся, уважненько роздивлюся схему, мені здається, десь є місця, в які можна зробити вкраплення із металіком. Так, щодо схеми. Схема кольорова, я трошки, ну, доведеться трошки засвітити, так трошки негарно, але що я вам хочу сказати? Я вже отут от відгризла кусок, це ще було в Польщі. Я ж, видно, хотіла її склеїти, щоб у мене була повна а, картинка. Але схема роздрукована з двох сторін, відповідно, нічого у мене цього не вийде. І тому, судячи з того, що ви зараз бачите на екранах по відшиву і співставляючи зі схемою, я вирішила, що я буду вишивати листами. Тобто я мала вишити ось це, відповідно, я його вишила. Я дійшла ось тут, ось воно. І, скоріше всього, я вже перейшла десь сюди, тому що, ну, тому що ось це вже далеко. А, ну ось. Тут у нас закінчується цей ромб. Зараз я трішечки це приберу, так, щоб співставити, показати. Дивіться, ось тут закінчується ромб, і на схемі він закінчується ось тут. Відповідно, я вже десь тут. Коротше кажучи, коли не вишиваєш, не береш роботу до рук довший час, відбуваються ось такі неприємні речі, коли ти намагаєшся зрозуміти, що ти тут наробила і що ти тут нашила, дівчино. Ну, таке. Ось така історія з даним дизайном. Буду розбиратися з ним. І потрібно продовжувати, тому що рушничок пасхальний. Пасха у нас уже скоро, буквально за два місяці, а роботи тут ой-ой-ой. Скоріше всього, кайму я вишивати в цьому році не буду, тому що з такими швидкостями, з якими я зараз взагалі вишиваю, То не факт, що я ще й цього рушника завершу. Ну, але я буду дуже намагатися, я буду старатися, я буду шити, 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 шити. Якщо, знову ж таки, нічого мені не завадить, тому що от уже останні два тижні я фактично шию такими дрібними наскоками, вся моя вишивка останнім часом якимись наскоками. Добре, пожалійте мене. Так що, добре, не буду жалітися, переходимо до наступного дизайну. І так, наступний мій розпочатий процес – це ось такі яєчка від Наталії Лужанської. Камера знову не фокусується. Хотіла вам показати сторінку. Сузір'я Єдинорога. Сторіночка є і в Інстаграм, і є сайт unique stitch крапка com. Ось такі пластикові яєчка, їх чотири штучки. Одне вже, як я, як ви вже знаєте, я розпочала. Потрошечки воно в мене на минулому тижні, на минулому, ні, на позаминулому тижні. Ні, на минулому тижні, все правильно сказала. Розпочалося і просувалося. На цьому тижні я ще його не брала вишивати, тому що не було коли. Ми знову хворіємо. Так, ще в комплекті йде ось такий бісер, перлинки двох розмірів і ось такі стрази, два овальних і два кругленьких стразики. Так, далі викладна нитка металік і ось такі шнурівочки для того, щоб зробити підвіс от сюди, і можна їх вішати. Ще от були голочки там в комплекті, ну і ось такі ниточки. Ну, ниточки я вам вже показувала. Ниточки ді ем сі. Краса, блищить усе. Я вже, чесно кажучи, не можу дочекатися, коли я їх закінчу. Але з такими темпами, як я шию. Будемо надіятися, що до Пасхи я це все закінчу. А, дане оце, саме ось це яєчко, десь кудись втікає воно у мене, я вишила вже на сорок вісім відсотків, відповідно, це вже майже половинка. Тому хочеться його вже завершити, зібрати і побачити, як же ж насправді воно гарненько у мене виглядатиме. Пластик хороший, взагалі дуже гарний набір, мені дуже подобається, вишивається досить швидко. Схема не дуже така, щоб складна. До речі, в наборі схеми ще були ось на таких паперових, паперові варіанти.
Але я вишиваю з програмки тієї самої, яку всі люблять, але ніхто не хоче називати. Такі наші реалії життя. Нічого не зробиш, але насправді програмка дуже зручна, всі до неї звикли. Можливо, хтось відмовився, я знаю, такі дівчата є. Я наразі не можу відмовитись. Поки що я для себе не вибрала нічого іншого, хоча треба, напевно, буде до чогось іншого переходити, тому що, тому що, тому що. Ну що, переходимо до наступного дизайну. І так, наступний дизайн знову яйця. Ну, раз готуємось до Пасхи, а Пасха асоціюється в основному в усіх з яйцями і з самою Паскою, ну, ще з ковбасою. Ну, ковбасу я вишивати явно не буду, а от яєчка це так. Дизайн від Sweet Annette's має назву Easter Eggs. Таких три яєчка на дерев'яних основах. Ось такі основи. Тут все дуже цікаво організовано. Це задня частинка сюди. Тут, ой, тут у нас буде вишивка, а потім ми ось цим ось так прикладемо. Ні, ми, мабуть, прикладемо. Спочатку це зшиємо тут, зберемо, а тоді все-таки ми приши, прикрі, приклеїмо, боже, прикріпимо, пришиємо. Все, що завгодно, не тільки те, що треба. Приклеїмо основу. Ой, боже, заплітається язик, це страшне діло. Закриємо всю цю негарну сторону і поставимо на підставочку. Ось так це буде виглядати. Таких яєчок, як ви бачите, є три. Всі мають підставочку, ось так вони мають виглядати. Це покладемо тут. Всі мають різну передню, фронтальну, як це правильно сказати, частинку. В тому вся і, скажімо так, краса. Насправді, я так собі погортала схемку, вона не є дуже важка схемка. Я вам покажу так швиденько. Є кольорова з бекстічем, є просто схема з кольоровим позначенням бекстічу. Ось так це все виглядає. Хотіла вам показати, не знаю, якщо розберете, тому що я вже казала, камера у мене тут ай-яй-яй. Якщо щось буде видно, то можете перейти собі подивитися. А я взагалі, мабуть, в інфобоксі вставлю вам посилання на Facebook, Instagram і так далі, де можна придбати усе, усю цю красу. Так, ну що, яйця у мене на цьому не закінчились, будуть іще. І так, третій дизайн із яйцями, тепер уже і зайцями від Wonderland Crafts.
Наша чарівна країна. Ось такі зайчики із ось таким яєчком. Це набір уже бісерний. Я не буду вже діставати весь той бісер, тільки так вам швиденько покажу. Задні частинки, щоб закрити, обов'язково фетр на зайчиків і на яєчко. І ось така гойдалочка. Поставити зайчиків, які будуть гойдати це яєчко, кому дістанеться, напевно, не знаю, який то був задум, але штука цікава. Ось так вставляється сюди зайці. Ой, не попадаю. Яєчко. Ось така краса у мене буде. Е, насправді на цей дизайн я дуже великих ставок не роблю. Я його купувала для того, щоб поставити собі на робочому столі на роботі. Але якщо я його не встигну вишити, ну, значить не встигну. Значить, так і буду, буде, ой, буду без зайців і без яєць на роботі. Нічого страшного. десять кольорів бісеру в даній роботі буде використано. Все як завжди. Ось такі дерев'яні заготовочки. Так гарно пахне дерево. Люблю дерев'яні заготовки. Хоча більше люблю нитками, але чомусь цього разу обрала бісером. Ну, значить, буде бісером. Ось такі у мене плани на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо намагатися реалізувати їх в повному обсязі. Ну, але форс-мажорів ніхто не відміняв, тому якщо не вдасться, ну, значить вдасться стільки, скільки, скільки вдасться. На цьому я, напевно, буду завершувати своє відео з планами. У мене сьогодні п'ятниця. Буду, напевно, трошки вишивати. На цьому тижні це буде перший вишивальний день. Не знаю, що я там навишиваю, що я там назнімаю і чи буде на наступному тижні вишивально-рукодільний тиждень номер шість. Це так трохи під питанням, тому що не знаю, що я там за два дні навишиваю. Ну, що навишиваю, те й покажу, звісно, але не знаю, чи багато. Хоча я буду старатися. Я вам обіцяю, я буду старатися чим побільше навишивати. Іду розбиратися із рушником, матеріалами і схемою, і буду приступати до вишивки. А вам я бажаю гарного вечора, тихої і спокійної ночі і до зустрічі в наступних відео.